Знаєте, через те, що такий великий асортимент товарів у вас в компанії, хотілося б дізнатися, як ви гарантуєте якість цих товарів, як ви проводите це тестування, чи є якісь у вас особливості?
Granulka обов'язково проводить тестування своєї продукції. Це після того, як ми її виготовили, або після того, як нам приходить товар, або після того, як перед тим, як ми її відвантажуємо. Це обов'язково органолептичні показники, показники на смак, на запах. Ми її заварюємо, якщо це кава, якщо це вершки, обов'язково куштуємо.
Тобто є прям цілий офіс людей, які спеціально збираються і п'ють каву, перевіряють її якість.
Є, звісно, люди, які за це відповідають. Є також фізико-хімічні показники, цим займається більшу частину лабораторія. Це стан вологості, стан жирності, стан, наприклад, якщо це кава, вміст кофеїну. Частину цим займається лабораторія, якій ми віддаємо це все, частину ми. І також обов'язково на показники безпеки, це на різні токсини, речовини недобрі.
Підкажіть, упаковка, як в масштабах такого виробництва гарантувати якість упаковки, що нічого не розірветься, не розсипеться, поки дійде до замовника?
Дивіться, упаковка, пакування, ми все це пакуємо самі, обов'язково перевіряємо. Іноді потрібно проводити такі краш-тести, такі як, наприклад, ми беремо пачку і потрібно її прижати, притиснути.
Да, тобто у вас прям є люди, які п'ють каву, кидають пачки кави на підлогу, об стіни.
Ну, не прямо ж на підлогу об стіни, але її прижати потрібно, тому що ми пакуємо, якщо це кілограмові пакети, ми їх пакуємо в великі ящики. Перевізник отримує каву і зрозуміло, що там воно не може гарно доїхати в машині, в автомобілях. Ми перевіряємо, щоб не порвалися пакети.